Знаєте, я так розпочну з загального питання. Як перемогти темряву? У вас є відповідь на це питання?
Тільки світлом.
Тільки світлом. Але ж світло, кажуть, будуть, давайте так, кажуть, що ми будемо ставити питання не коли відімкнуть світло, а коли його включать світло. І що це світло буде в наших оселях буквально по 4-5 годин на добу в кращому варіанті. От тому я так розумію, що для боротьби світла над темрявою у нас залишається дуже мало часу.
Ну, насправді я не був би таким песимістом, і 4-5 годин – це такий дуже песимістичний прогноз. А я думаю, що все-таки реальність виявиться трохи більш оптимістичною, і є багато підстав для того, щоб так вважати. Інша справа, що це не є перешкодою для того, щоб кожному готуватися до обмежень, готуватися правильним чином, готуватися так, щоб мінімізувати і ризики, і некомфортність під час обмежень. Це цілком можливо і на рівні кожної людини, і на рівні там навіть багатоквартирних будинків. Це теж цілком можливі рішення.
Ви кажете про песимістичний сценарій. Ну, я тут, знаєте, я тут більше песиміст, тому що я ж читаю новини, а ви більше оптиміст, тому що ви, я так розумію, більше зсередини на ту всю історію дивитеся. Тому я спитаю, дивіться, світло почали вимикати ще тоді, коли за вікном, в принципі, температура була там, я не знаю, скільки, 22-25 градусів тепла. Тоді сказали про те, що це було велике навантаження кондиціонерів, тому, відповідно, світло почали вимикати. Я розумію, що це не статистичні дані, але тим не менше, в кого не питала зі своїх знайомих, всі казали, та які кондиціонери, на вулиці була комфортна температура, ніхто ще їх не вмикав. То виходить, що все ж таки навантаження, навіть отаке мінімальне, але воно вже дало перші такі дзвіночки.
Ну, тут треба розбирати ситуацію більш детально, тому що це був період, коли одночасно були окремі енергоблоки атомні в ремонті, і дійсно почала підійматися температура. А коли підіймається температура, то перш за все це не побутові кондиціонери включаються, це промислові, тому що є великий перелік виробництв і технологічних процесів, які при підвищеній температурі просто неможливі. Там, наприклад, виробництво харчів здебільшого вимагає відповідного охолодження багатьох, багатьох видів харчів. Там фармакологічна індустрія, вона вся вимагає охолодження і певної температури для певних процесів. І так далі, і так далі. Можна довго розмовляти про це. Тому в нас був перший період, коли співпали ремонти і певне потепління. А зараз у нас буде досить довгий час у липні максимально складного, такого репетиційно-зимового характеру, тому що будуть досить великі ремонти багатьох енергоблоків проходити одночасно з як ми очікуємо, спекою в липні. Але подивимось, якою буде погода, і подивимось, як ми будемо цей період проходити. Мій особистий прогноз, що при тій ситуації, яку ми маємо зараз, при там певному коригуванні графіків, в принципі, тому що був певний перекос, який кияни відчували значно більш некомфортну ситуацію, ніж більша частина регіонів України. Зараз це має бути відкориговано, і я сподіваюся, що тривалість відключень буде в тому числі в липні не більш ніж 8 годин на добу. Інший час ми електрику будемо отримувати, а можливо буде і м'якше.
Бачите, якось так виходить, що ми зазвичай говоримо про те, що складним буде зимовий період, тому що це зима, тому що рано темніє, тому що холодно. А виявляється, що все ж таки це така 24/7 ситуація, з якою ми зіштовхнулися. Її буде складно не тільки взимку, а ще й влітку, і буде складно ще і восени, і в інші періоди також.
Ну, восени якраз буде комфортніше, тому що я думаю, що вересень, жовтень будуть доволі комфортними місяцями. І в цей час вже немає ремонтів, щонайменше, наскільки мені відомо, не планується ремонтів великих енергоблоків, і одночасно комфортна температура, низьке споживання. Тому вересень і жовтень будуть, я думаю, доволі комфортними місяцями. Далі буде зима, і тут зараз прогнози робити дуже складно через те, що ми не знаємо, якими будуть атаки додаткові, що ми встигнемо відновити, що ми не встигнемо відновити. Тут, ну, вибачте, але фізична робота йде, і не завжди можна передбачити, що вдасться, а що не вдасться.
Зазвичай, знаєте, якщо там брати коментарі в соціальних мережах, то можна побачити, що так ви ж говорили, що ви все захистили. А виявляється, що отак от просто можна під час ракетного обстрілу Росія може потрапити в чергові енергетичні об'єкти.
Ну, дивіться, і думаю, що ви ніколи не бачили від мене тез типу «ми все захистили». Більш того, велику генерацію, на жаль, захистити можна тільки протиповітряною обороною, засобами саме військовими. Це величезні об'єкти, їм фізичний захист не побудуєш. І це, безумовно, є велика вразливість нашої енергосистеми, що вона побудована в радянський час з відповідною гігантоманією окремих блоків. Ми від цього будемо відходити, але цей процес займе час. Тому складні пару років, на жаль, нас очікують.
Ви кажете, будемо відходити, це виключно з перенесенням під землю, чи ми про інше зараз говоримо?
Ну, я скоріше кажу не про те, що просто переносити щось під землю, я кажу про те, що нам потрібно будувати розподілену мережу генераційних станцій малої потужності, які буде чисто фізично неможливо одночасно пошкодити чи знищити, бо їх будуть сотні. Відповідно, коли у нас будуть працювати сотні об'єктів невеликої потужності, то їх знищення фактично буде неможливим. Це буде дорожче намагатися їх знищити, ніж нам їх буде відновлювати.
Ви сказали про те, що ситуація там може бути гірше, але і ми до цього більш готові, і ми нібито дійсно стали більш підготовленими до відключення світла і до того, що воно працює так. Єдине, ну принаймні я там чула від своїх знайомих, якогось, від своєї мильної бульбашки, це те, що давайте за графіком, тому що якщо ви починаєте не за графіком, то ми не можемо до цього підготуватися. Українці стали більш підготовленими, стали більш, не знаю, там розподіляти всі ці потужності в своїх квартирах. Можна сказати, що ми стали більш економними в тому плані? Чи все одно хочемо, щоб економив сусід?
Ну, по-перше, я вам скажу, що ідеальних графіків ніколи не буде, тому що занадто багато параметрів впливають на те, що можуть бути зміни в графіках обмежень самого різного типу і самих різних причин. Тут, з іншого боку, щодо адаптації українців, я саме бачу, як народився і стрімко зростає зараз новий тип малого бізнесу по встановленню в багатоквартирних будинках квартири батареї резервного живлення, які фактично є такими напівпромисловими рішеннями, коли вони встановлюються за лічильником внутрі квартири, але заживлюють цю квартиру, і люди ставлять інвертори по там 3-4 кіловати потужністю і батарейки по 5-6 кіловат годин, які фактично на 10-12 годин повністю заживлюють квартиру, якщо економно використовувати електроенергію. І це насправді фантастичне рішення, тому що люди адаптуються до тих реалій, які є, і одночасно підсилюють таким чином власну енергонезалежність і певною мірою перерозподіляють електроенергію, інвестуючи в ці батареї, і одночасно убезпечують себе на час відключень від некомфортності, від відсутності зв'язку, від неможливості там приготувати якусь їжу. Тобто дуже, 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 дуже цікаве і ефективне рішення, яке зараз починає масштабуватися, і я просто бачу, як все більше і більше таких інсталяцій стає.
Ну, я можу сказати там від себе, зокрема, якщо минулого року, коли вимикали світло, в тебе падало все, і ти не міг там не скористатися інтернетом, а тоді з'явилися поради, як переключити мобільного оператора для того, щоб хоча б додзвонитися до когось, то зараз я, наприклад, бачу, що навіть там мінімальний LTE, але він є, і він ловить, тобто мобільні оператори теж підготувалися до того, що світла може не бути певний період часу, і, в принципі, це теж не може не радувати. Сонячні вітрогенерації, це є реальною нам допомогою, реальним виходом ситуації, чи все ж таки на це не варто розраховувати в наших широтах, в наших умовах?
Ну, на жаль, що сонячна, що вітрова генерація, вони є непевними типами генерації. Себто ви не можете сказати «включись в той момент, коли мені треба, щоб була електрика». Вони залежать від наявності сонця чи наявності вітру. Тому сонячна чи вітрова генерація більш-менш ефективна тільки в поєднанні з потужними акумуляторами, які б накопичували цю енергію, коли генерація є, і які видаватимуть її в мережу, коли генерації нема.
Повітряну тривогу чую зараз за вікном у Києві. Знову ж таки, прямо вирішили нам перед самітом миру влаштувати вирвані годи. Знову таки, Україна до цього більш підготовлена, ніж була ще там рік чи півтора року. Тому, тим не менше, вчергове бачимо, як зліт Міга відбувається на болотах. Закликаємо всіх берегти свої життя. Ну і, власне, президент Зеленський повідомив, що протягом цього року Україна хоче побудувати до 1 гігавата газової маневреної генерації за допомогою партнерів. Заявив, що також планується сформувати додаткові 4 гігавати в найближчі роки. І вже лунають, я бачу, перші голоси про те, що це неможливо, в принципі, до кінця року зробити.
Ну, неможливо.
Неможливо. А можливо, в які терміни тоді? Чи неможливо в принципі?
Ну, давайте я спробую пояснити, про що йде мова.
Так.
Для того, щоб встановити відповідні потужності, є технічні терміни, які ви не можете обійти, не існує чарівних паличок. А зараз для того, щоб встановити, скажімо, газопоршневий двигун, який обмежений потужністю та максимум 10 МВт, а здебільшого є потужністю від 1,5 до 5 МВт, потрібно 2-3 місяці. І ще 2-3 місяці він буде до вас їхати після того, як ви його замовите. Щоб встановити газову турбіну потужністю, там, скажімо, 50 МВт, потрібен рік. І ще рік її будуть виготовляти, як і додаткове обладнання, яке до неї потрібно, щоб її встановити і вона працювала. Бо нам же сам по собі пам'ятник не до чого, нам треба, щоб працював. Тому, на жаль, навіть якщо б зараз якісь мегаінтенсивні рухи відбувалися з точки зору замовлення, а я не спостерігаю таких рухів при всьому бажанні з точки зору замовлення обладнання і швидкого його встановлення, ми до зими можемо встигнути зробити тільки те, що вже замовлене і вже їде до України. І, на жаль, про 1 гігават, ну як би я не намагався зібрати інформацію, я її зібрати не можу. І буду дуже радий, якщо до 1 грудня, до початку зими запрацює 200-250 мегаватт, це буде дуже добрим результатом.
А якщо говорити, я розумію, що певно трохи дивний вибір, але тим не менше. А зараз найбільша проблема в грошах на відновлення чи все ж таки в часу на виготовлення?
Ну, в нас і грошей нема, для цього теж є відкрите питання, де їх взяти.
А що стосується етапів виготовлення і заміни пошкодженого обладнання, тому що знову-таки лунають там терміни про 8-10 років, які нам доведеться жити в умовах відключення світла в наших оселях. Там, тому, кажуть, там, готуйтеся до цього.
Ой, ні, ну, чесно, це занадто, знов-таки, песимістичні прогнози. Я реально, ну, за моїми щонайменше розрахунками, за тим, що робить наш центр, ми бачимо, що реальна перспектива привести до умовно комфортної ситуації стан енергосистеми можна за 2 роки. Тобто при дуже доброму розкладі за 2 роки ми повернемо енергосистему до такого стану, коли обмеження будуть не потрібні. Є ще супер такий фактор, який може вплинути на швидке відновлення потужностей, це Запорізька атомна. Якщо нам вдасться її повернути, деокупувати ту територію і повернути в роботу хоча б там половину енергоблоків Запорізької станції, то це знов-таки значно покращить ситуацію. Тому над чим працювати є, дуже багато треба роботи, але ну точно мова не про 8-10 років, і ми значно швидше впораємось, це абсолютно однозначно.
Я розумію, що це питання не зовсім до вас, але там поставлю його, хочеться вашу особисту думку почути, тому що на рівні там з 8-10 років, на рівні того, що треба економити електроенергію, на рівні з тим, що там відключення світла будуть неконтрольованими, лунають ще такі тези по типу «виїжджайте в села на зиму» або там «виїжджайте за кордон для того, щоб економити електроенергію». На вашу думку, це є виходом з ситуації, яка наразі склалася в Україні, чи все ж таки це абсолютно не вихід?
Ні, ну дивіться, якщо у вас є за містом будиночок з добрим генератором, вам там буде просто комфортно і вам відключення нічим не загрожує. Ви включили генератор, він працює, у вас є електрика, і під час обмежень ви таким чином, ну, мінімізуєте вплив на себе. Все інше, на мою думку, просто якісь панічні там приступи істерики.
які я не можу собі пояснити. Ми абсолютно точно вже добре навчилися адаптуватись до тих умов, що ми маємо. Ми знаємо, яким чином протистояти всім проблемам під час відключень і постійно поліпшуємо свою адаптацію. Тому мені здається, що таких прям трагічних підстав просто немає.
Тобто це полегшить життя вам, але це точно не полегшить життя там енергетичній системі України.
Ну, енергетичній системі точно ні. Навпаки, нам треба, щоб люди залишалися, люди працювали і споживали в тому числі електроенергію, тому що якщо споживачі поїдуть так, що нам не буде для кого генерувати, то для чого ми відновлюємо тоді всю цю генерацію?
Це правда. Пане Олександре, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші такі оптимістичні трохи прогнози, тому що, бачите, ми тут намагалися згущати темряву, а виявляється, що ні, світло таки переможе.
100%.
До наступних зустрічей в ефірі вам кажу.
Дякую.